Це зубожіння українських пенсіонерів. А деякі пенсіонери взагалі підробляють десь, щоб отримати якусь копійку. Оце сьогодення життя українських пенсіонерів. І це так має виглядати старість Україні, яка воює за європейське майбутнє. Це старість для того, щоб казати, що Україна рухається в Європу. Не хочеться сказати, ви там взагалі подуріли. Подивіться на пенсії пенсіонерів, як вони живуть. Пенсійний фонд України у дефіциті на понад двісті тридцять мільярдів гривень. Тільки вдумайтесь в ці цифри. Уряд обіцяє запуск накопичувальної системи у дві тисячі двадцять шостому році. Але як же можна накопичувати, коли заробітна плата, наприклад, від десяти до дванадцяти тисяч гривень, а половина йде на їжу та комуналку? Що людина накопичить собі? Вже багато хто розповідав про цю накопичувальну систему, але її немає досі. Бо там є різні виклики, над якими треба працювати, які треба враховувати. Цим ніхто не займається. Індексація, якщо казати, яка відбулася в цьому році, то результат – це мізерні якісь надбавки, які нічого не вирішують. Бо реальне зростання цін в двадцять п'ятому році з'їдає оцю прибавку за місяць. Ви просто не відчуваєте оцю індексацію, бо ціни зростають і все. І який толк від цієї індексації? Але ж вони провели цю індексацію, відзвітували. Але в результаті пенсіонери нічого не отримали. Уряд каже, немає грошей. Але для кого немає? Для пенсіонерів так, грошей немає. А для чиновників, які отримують заробітні плати по двісті тисяч гривень, гроші є завжди. Як так сталося? Чому так сталося? Бо не платять людям пенсійного віку, забирають у них гроші і розповідають про те, що немає грошей. Проаналізуйте, весь час так казали, грошей немає. І ось справжня проблема. Це українська